Нашу олію знають не тільки України, а там, де живе українська діаспора, від Австралії до Аргентини.
Почала тут все міняти.
У нас голова сім'ї, будемо говорити, матріархат, жінка.
Це завжди е, справа для душі, це те, що е, тебе може надихати, це відгуки людей.
Про опільські олії знають далеко за межами Чесників та виготовляють їх саме тут, у мальовничому куточку Рогатинщини. У чому секрет успіху цього ветеранського бізнесу, зараз розпитаємо у власників. Добрий день!
Добрий день!
Як у вас справи?
Оля, вітаємо!
Вітаю! Знайомтеся, Михайло Русоловський до російсько-української війни працював у Харкові на великій теплоелектроцентралі, яка забезпечувала містян теплом і світлом. Але у дві тисячі п'ятнадцятому році пішов добровольцем на фронт. На той момент йому було п'ятдесят сім років.
Мене б і не мобілізували, бо я вже був в такому віці, п'ятдесят сім років, могли і не мобілізувати. Ну, не знаю, якісь такі гени якісь заложені, патріотичні. Хтось повинен бути захищати батьківщину, розумієте? Якщо ми не будемо її захищати, нас або прийдуть, розстріляють, або будемо вивезені в Сибір. Нам потрібно в цій війні тільки перемога, іншого виходу не може бути.
Командував взводом радіозв'язку і тимчасово виконував обов'язки начальника центру зв'язку. Михайло Русоловський три з половиною роки воював у складі чотирнадцятої окремої механізованої бригади.
Я був і в Донецькій, і в Луганській області. Прекрасні командири були від командира батальйону зв'язку до начальника центру зв'язку, прекрасний командир бригади. І коли хороші в тебе далі по старшинству командири, ти отримуєш конкретні бойові завдання і передаєш своїм підлеглим, і то впливає теж на морально-психологічний, морально-психологічно на колектив.
А от після демобілізації повернутися до мирного життя було нелегко. Це відчули на собі і рідні ветерана.
Мій тато повернувся з АТО, і він був в катастрофічно поганому стані, як психічному, так і фізичному. Фактично кожної ночі ми не спали, тому що татові снилося жахіття, він стріляв, в нього стріляли. Це були дуже Дуже нервові, дуже сильно напружені для нас і дні, і ночі. Тата на той час були дуже сильні болі в шлунку, дуже були проблеми великі з кишківником, його боліло коліно, тому що він отримав травму. І також три роки він фактично жив в окопах, і в його віці на той момент це було дуже згубно для здоров'я.
Родина переїхала з Харкова у село Чесники на Рогатинщині на малу батьківщину Русоловських і шукали різні шляхи, як відновити здоров'я та душевну рівновагу, забрані війною. Врешті хтось порадив, що лляна олія суттєво покращує самопочуття.
Ми почали купляти олію в аптеках, але звернула увагу, що термін придатності дванадцять місяців. І я пам'ятаю, що льняна олія, вона досить швидко окислюється і буває дуже гірка. І коли в черговий раз ми придбали олію, і тато не зміг її навіть проковтнути, звичайно, в мене був такий стан, що я вирішила, ну, краще я куплю невеликий маслопрес, і тато буде сам собі віджимати олію, тому що дійсно олія льняна почала дуже добре допомагати і відновлювати його стан після АТО. Коли тато віджав льняну олію першу, то, ви знаєте, вона була настільки смачна, вона була така приємна на смак, що нам навіть хотілося купатися в ній, настільки нам і тато повністю заглибився в цю справу.
Бачите, такий чистенький, хороший потічок лляної олії. Процес засипки насіння льону. Це найбільш корисне насіння льону для нашої нації підходить. Лляна олія універсальна, лікує безліч хворіб. Зимою дуже добре поєднується з квашеною капустою. З квашеної капусти отримаєте вітамін С, з лляної олії величезну кількість омега три.
Тато поглинув повністю виробництво, він цілий рік вивчав властивості різних олій, він пробував різне насіння, як віджимається олія, він пробував різні температури, режими, і це дуже сильно поглинуло його.
Ми назвали Опільські олії, зареєстрували торгову марку за назвою «Опілля». Перш ніж почати випуск олій, багато начитався літератури, десь рік пройшло на це часу. Отримали технічні умови в Івано-Франківському інституті метрології і сертифікації на випуск дванадцяти видів олій. Наші олії чим характерні, відрізняються від інших, це олії холодного віджиму. Вони їх, олії холодного віджиму відживають при температурі не більше сорока п'яти градусів, щоб були збережені всі мікро- і макроелементи.
Далі йде накопичувальний резервуар, відстоюється, ми природним методом йде відстоювання, потім розливаємо, фасуємо, етикетки наклеюємо і відправляємо вам по всій Україні новою Укрпоштою. Щоб ви знали, хоча ми і маленький виробник, до нас приїжджають на екскурсії заробітчани, нашу олію знають не тільки України, а там, де живе українська діаспора, від Австралії до Аргентини. Ці олії належать до нішевих, тому що мало такого насіння олійних культур на, на противагу соняшникової олії. Але є багато виробників, щоб здешевити випуск таких нішевих олій, випускають пластикові тарі, пластик дихає, олія гіркне. Україна може похвалитися двома такими видами олії, які рідко в будь-якій країні зустрічаються, це конопляна і лляна. Наші українські вчені в місті Глухові Сумської області є інститут луб'яних культур і виростили безканабісний сорт коноплі, який розповсюджують по всьому світу.
А ще в асортименті макова, гарбузова, кунжутна, гірчична, рижієва, з волоського горіха, розторопші, чорного кмину і про користь кожної з олій Росоловські можуть розповідати годинами.
Крім того, дуже корисна клітковина з насіння льону. Ми віджимаємо олію, є, отримаємо олію і супутню жмих такий ляний. Його дрібно перемилюємо.
Крок за кроком так сталося, що виробництво олії поглинуло всю нашу родину. Ми всі захопилися. І дуже часто до нас люди зверталися і казали, ну ми, ми хочемо побачити, як проходить сам процес віджиму олії, як ви це робите, а де ви віджимаєте, де ви знаходитесь. І я подумала, що було би добре, щоб люди приїжджали до нас і знайомилися з нами, як з виробниками. Я хотіла всім показати нашим гостям, як виглядає село, яка в нас є прекрасна церква, дуже давня, це є перлина Івано-Франківської області. Хотіла б, щоб люди бачили процес віджиму, пробували різні олії на смак, не лише льняну. І ми почали, я написала швидко коротку екскурсію для того, щоб для в людей був такий тур вихідного дня, щоб вони виїхали з міста в село і м, отримали позитивні враження, щоб вони, можливо, хтось надихнувся нами і створював щось у себе в селі, відновлював своє село.
Без сім'ї ніхто нікого не піде, розумієте? За, у нас ініціатор всіх ідей то дочка Роксолана, а всім іншим займається. У нас голова сім'ї, будемо говорити, матріархат, жінка.
Почала тут все міняти. Тут зовсім все було по-іншому. Перше, що я зробила, побудувала оцю хату, ось де ми зараз живемо. Потім е, приєднала, і всі проекти це мої. Приїхав е, <laughs> Руслан, я не архітектор, щоб оформити цю хату, і каже, а хто вам робив проект? Я кажу, я. А він каже, у вас е, <laughs> професія архітектора? Я кажу, ні. Він каже, це, це професійно зроблено. Каже, давайте я візьму собі і буду пропонувати людям. Я кажу, будь ласка. <laughs> Потім я це зробила теж, зробила таку, такий проект.
Галина Росоловська колись заснувала у Харкові видавництво, що друкувало книги українською та англійською, ще коли це не було мейнстрімом. Багато років була помічницею Слави Стецько у Верховній Раді та працювала у Комітеті закордонних справ. Після такої активної діяльності перші декілька років пані Галині було дещо тісно у селі, але нині вже не уявляє себе поза сімейним бізнесом.
Ми ще думали виїхати звідси. Зараз, зараз я вже думаю, що ні, ми би не виїхали звідси. Нам Бог дав в руки такий бізнес, який е, показав нам, що є інша ще відповідальність, інші, е, інші справи, ніж ми робили до цього часу. Ми е, зовсім по-іншому почали відноситися до людей, е, по-іншому е, сприймати їх, по-іншому е, від, відноситися до тої території, де ми знаходимося, розумієте? Ось. І що саме найголовніше, що я неймовірно полюбила село.
Окрім олії, Росоловські печуть хліб. Без нього не обходиться жодна дегустація опільських олій.
Для того, щоб презентувати гарну олію, треба було ну, спекти хороший хліб. І це було все так експромтом, швиденько замісила хліб, спекла, приїхали туристи, показ... попробували і кажуть, крім того, що чи можна вас купити олію, вони сказали, а чи можна вас купити хліб? І для мене це було таке потрясіння, тому що я думаю, що ну, у Львові, у Франківську і в Тернополі взагалі нема проблем в Україні з хлібом, всюди є пекарні. І вони сказали, ні, ви знаєте, ми от хочемо вашого такого домашнього хліба. І я вже почала пекти хліб з запасом, тому що люди приїжджали і розбирали хліб.
Закупили печі, закупили тістоміси, почали ще пекти хліб на заквасках. Я туди додаю гірчичну олію, додаю мед, тому що в хлібі мед дуже гарно розкривається і набагато смачніший хліб, ніж з додаванням там невеликої кількості цукру.
А ще Росоловські готують знаменитий борщ із вишнями. Він не залишив байдужим ще жодного гостя.
Дорогі гості, скажіть, чи вам сподобався борщ? Наша історія з туризмом переросла і в гастротури, тому що моя мама відновила і доповнила, створила такий авторський рецепт борщу з марелями. Це борщ з вишнями. І всі люди, які до нас приїжджали, це більше ніж п'ять тисяч людей ми прийняли, то кожен сказав, що такого смачного борщу ще не їв. Стільки людей ми прийняли, що ми не очікували. Це теж був для нас дуже великий сюрприз, тому що люди, я зрозуміла, вони їдуть до людей, вони їдуть за спілкуванням, вони їдуть за знаннями, вони їдуть за натхненням. Це те, що дуже сильно приваблює людей. А для нас це те, що нас стимулює далі до розвитку. Це спілкування і ці відгуки, які ми отримуємо від людей, це, напевно, більший стимул, ніж матеріальна вигода.
Ми вражені ентузіазмом, працьовитістю та позитивною енергетикою сім'ї Росоловських. З точки зору споживача, їхній бізнес працює бездоганно. Чи може бути ще краще? Ми звернулися до експертів із питанням, як можна ще більше розвинути цю справу.
Оксана Говера, піар-менеджерка, фахівчиня із соціальних комунікацій, тренерка з медіаграмотності. Має великий досвід у журналістиці, працювала у різних прес-службах, розробляла та впроваджувала комунікаційні стратегії.
Взагалі дуже все прекрасно. Насправді, коли ти дивишся, стежиш, а ти знаєш про цей бізнес вже, і ти тішишся, що воно є, воно є в нашій області. На Опільських оліях ми можемо це і простежувати, що окрім того, що ведеться правильна робота по висвітленню, окрім того, що дуже правильно ведеться робота продажу через інтернет, через, ну, більше через маркетплейси на сайтах, так, тому що я менше бачила в соціальних мережах, але більше, якщо гуглиш, то ти попадаєш, в, в першу чергу тобі пропонується, власне, не статті піар-статті, тобто не статті про бізнес, а, власне, в сайти з продажами опільських олій.
Тобто, але окрім того, те, що вони правильно роблять, це те, що вони проводять ці і евенти різні, вони події створюють, вони запрошують людей, а це ще додаткове, додаткова така родзинка для самої місцевості, для самого села, де вони знаходяться. Селу насправді дуже пощастило з тим, що є такий бізнес, який відомий, ну, дуже за межами села.
Зараз наше виробництво вже вийшло дійсно на більші об'єми, значно більші, і вже нам не вистачає цієї потужності, і ми шукаємо можливості для того, щоб закупити нові маслопреси, для того, щоб розширити своє виробництво. Ну і гостро стоїть питання в робочих місцях, тому що зараз велика проблема для того, щоб знайти кваліфіковані кадри, особливо, що ми живемо в селі, і ця проблема відчувається дуже гостро.
Наталія Григорська, кандидат економічних наук, доцент кафедри управління та адміністрування, керівниця відділу маркетингу та піар університету короля Данила. Упродовж останніх семи років формує бренд університету короля Данила і розробляє маркетингові та рекламні стратегії.
Оскільки виробництво ем, розростається, я так розумію, що там є потреба е, певних працівників. Аналогічно, це можуть бути їхні сусіди або сусідні села, тобто можна ще мати якийсь додатковий заробіток або основний, оскільки ми, наскільки знаємо, то в селах переважно е, люди не настільки забезпечені роботою. Вартує е, місцевим жителям і сусіднім е, звернутися е, до власників і, наприклад, е, коли відбуваються отакі виїзні туристичні е, атракції, пропонувати свою ж продукцію. Це може бути свіже молоко, це може бути сметана, всі органічні продукти, які дуже дорогі, наприклад, в мегаполісах. Вони, ну, за ними окремо їдемо, тому е, можуть також жителі звернути увагу на те, що можуть мати додатковий заробіток. Варто приділити увагу соцмережам, безпосередньо ем, візуальному стилю. Тобто це фотографії, макети для постів. Якщо вони роблять відео е, чи ріл знімають, обов'язково, щоб це були субтитри. Тобто якісь певні інструменти такі е, маркетингові, які зараз в тренді, які заходять і які звертають увагу, тобто більшої і ширшої аудиторії.
Коли ми говоримо про те, що це ветеранський бізнес, дуже е, цікавим насправді буде таким, такою фішкою їхньою, коли вони, вони будуть об'єднуватися з ветеранськими рухами, ветеранськими спільнотами е, в, з інших областей. Тобто, умовно кажучи, там ветерани Хмельниччини приїхали на екскурсію в, на Опільські олії і там провели майстер-клас, по франшизі запропонували там розвивати такий самий бізнес, чому би ні.
Я дивлюся, є навіть такі організовують ветеранські хаби. У нас є таке приміщення, тут шістдесят людей поміщається. З задоволенням приїжджайте, розкажу все, допоможу, поспілкуємося, знайдемо спільні точки. І то користь буде нам всім.
З задоволенням. У нас недавно приїжджала з Львівської області група військових капеланів, волонтерів, і керівник цієї групи сказав, велику групу військових привезу. Ми ту екскурсію проведемо безплатно. Хочемо свій вклад теж постійно вносити в перемогу.
Ми бажаємо власникам цього бізнесу втілити всі задуми у життя і надалі залишатися прикладом для ветеранів, які прагнуть започаткувати власну справу.
Була така ідея, кажу, а чому б нам не зайнятися своєю справою? Своєю справою в напрямку зоомагазину. Наші котики — це є асоціація «Наші котики З С У». Відкриття ветеранського бізнесу, ветеранської справи, от, власне, це також приклад для інших наших захисників, які повертаються з фронту.